Оце ми сьогодні обробили дерева. Біло-голубое. І розу взяли, покрасили. І забор прикрасили. Побачимо, чи допоможе що-небудь. Ось трохи пропустили. Ну, може ж, нічого. На 6 літрів води розбавили вапно. Не гашене. Трошки воно постояло, погасилося. І тоді в гарячій воді, не кип'яток, а гаряча вода. Ну, може, 70 градусів, не знаю. Купорос мідний. Тоже розколотила хорошо в 3-літровій банці. 3 літри води. І тоді процідила. І ви знаєте, цим електричним оприскуватель прекрасно. Прекрасно все зробилось. На цю грушку трохи не хватило. <laughs> Трохи не хватило, тому вона з однієї сторони така, а з другої зовсім іначе. Обробили. Бруньки ще не розпустилися.